слова Які ви зараз почуєте, правда. Ці слова поміняють ваше життя, якщо ви їм дозволите бо вони походять з самого серця Бога, який вас любить. Він батько, якого ви шукали все своє життя, це Його лист, любові вам, дитино моя. Можливо, ти мене не знаєш, але я знаю про тебе все. Я знаю, коли ти сідаєш і коли встаєш. Мені відомі всі твої шляхи. Навіть волосся на твоїй голові пораховане, бо створена ти на мою подобу. Мені ти живеш, рухаєшся та існуєш. Ти мій спадкоємець. Я тебе знав ще до твого зачаття. Я вибрав тебе, коли планував творіння. Ти не помилка бо всі дні твої записані до моєї книги. Ти я визначив точний час твого народження і місце, де ти будеш жити. Ти створена чудово і дивовижно. Я виткав тебе в отробі матері твоєї і привів тебе на світ у день, коли ти народилась. Мене невірно змалювали ті, хто не знають мене. Я не злий, але сповнений любові, і я завжди поруч. І я бажаю вилити свою любов на тебе, тому що ти моя дитина, а я твій батько. Я пропоную тобі набагато більше, ніж твій земний батько, бо я досконалий отець, кожен добрий дар, що ти отримуєш від мене, бо я забезпечую тебе та да, всі твої потреби. Мій план, на твоє майбутнє завжди сповнений надії, бо я полюбив тебе вічною любов'ю. Мої думки про тебе не перелічиш, бо вони як пісок морський. Моє серце співає від радості, коли я думаю про тебе. Я ніколи не перестану робити для тебе добро, бо ти, міскар, я всім серцем та душею бажаю зробити тебе сильною, і хочу показати тобі великі чудеса. Якщо шукатиш мене всім серцем своїм, то знайдеш мене. Радій мені, та я виконую бажання серця твого, тому що я той, хто дав ті бажання. Я можу зробити набагато більше, ніж ти можеш собі уявити. Бо я найкращий утішитель. Я твій батько, який заспокоює тебе у всіх твоїх негараздах, коли твоє серце розбите, я біля тебе. Як пастух несе своє ягня, так я ношу тебе близько до свого серця, я витру кожну сльозинку з твого обличчя і заберу весь біль, що Ти перенесла на цій землі. Я твій батько і люблю тебе так, як сина свого, Ісуса. Через Ісуса моя любов проявляється до тебе, Він відображає моє буття. Він прийшов показати, що я за тебе, а не проти тебе. Щоб сказати тобі, що я не вважатиму на твої провини, Ісус помер для того, щоб ми з тобою примирилися. Його смерть це досконалий прояв моєї любові до тебе. Я віддав все, щоб ти полюбила мене. Якщо ти приймаєш дар мого сина Ісуса, ти приймаєш мене і тоді ніщо й ніколи не відділить тебе від моєї, до... від моєї любові. Прийде додому. І я влаштую найбільше свято, яке тільки бачили небеса. Я завжди був та буду твоїм батьком. Я хочу запитати тебе, чи будеш ти моєю дитиною? Я чекаю на тебе з любов'ю, твій батько, всемогутній Бог. Амінь.